Друзі, всім привіт! 5133 мільйона повідомлень з приводу того, коли вже буде продовження кар'єрки за Олександра Зінченка в Арсеналі. Ви дочекалися сьогодні, ледь вимовив таку цифру. А саме стільки коментарів ви написали в мене під останніми відео. Ой, Арті, випусти кар'єрку за Олександра Зінченка. Друзі, випускаю, випускаю. Давайте домовимось з вами 500 вподобайок і продовження серія номер 3 виходить одразу дуже швидко. Також, друзі, давайте будемо писати в коментарях ваші завдання для Олександра Зінченка, які я буду намагатися виконувати по ходу поєдинків. Давайте домовимось. 3 завподобайні коментарі з завданням для Олександра Зінченка, і в трьох поєдинках, які ми граємо в кожних з випусків, я буду намагатися виконати ці завдання. Думаю, зрозуміло, тому пишіть в коментарях ваші завдання, друзі. А є в мене ще для вас дещо цікаве. Друзі, залітаємо на канал iStory. Тут ви знайдете захоплюючі цікаві історії брендів, видатних людей, зірок спорту та спортивних клубів. А найголовніше, що весь контент виключно українською мовою. Підтримайте молодий канал підпискою та вподобайками. Це дуже необхідно для просування україномовного Ютубу. Все велике починається з малого. Посилання на канал є в описі цього відео або в закріпленому коментарі. Ну і передайте автору канала привіт від Арті. Ну а тепер продовжуємо кар'єрку. Ми закінчили на тому, що Олександра Зінченка викликали до національної збірної України. Олександр Петраков дуже задоволений його фізичною формою, тому проти Норвегії він буде грати в стартовому складі та ще й в центрі поля. В центрі поля дуже добре, адже на лівому захиснику в Арсеналі в нас поки що не дуже добре виходить грати. І так, розпочинаємо товариський поєдинок проти Норвегії. Ерлінг Голанд. Сьогодні грати проти збірної України він не буде. І це дуже добре. Олександр Петраков приготував для Сашка Зінченка три завдання на цей поєдинок. Дивимось, які. Оцінка за матч 7,0, мінімум 55% точних передач, ну і 35% точних обведень. Старт цього поєдинку Сашко вирішив розпочати з обведень. На жаль, м'яч в нього відібрали. А вже на 9-й хвилині він згадав, що потрібно робити також відсоток точних передач. І він робить точнісіньку передачку на Віктора Циганкова. Дриблінг та діагональні передачі – це все, що Олександр Зінченко намагався робити до 30-ї хвилини цього поєдинку. Дуже добре з правої ноги закидав він на правий фланг на Буяльського. Буяльський м'яч на фланзі втрачає. Норвегія в першому таймі нічого такого не показала, адже Олександр Зінченко також допомагав своїй команді відбирати м'ячі. І вдавалося в нього це дуже добре.
А ось на цю атаку збірної України на останніх хвилинах першого тайма можна дивитися вічно. Олександр Зінченко переводить гру на правий фланг на Тимчика, той скидає на Тараса Степаненка. Степаненко в центр на Яремчука. Яремчук знаходить вільного Олександра Зінченка. Зінченко м'яч обробив, віддав на Яремчука. Яремчук невдало пробиває, натомість Степаненко м'яч підбирає, відпасовує на Зінченка. І Зінченко точним ударом відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі проти збірної Норвегії. Ось так Олександр приїхав з Англії, ось так Олександр допомагає національній збірній України. Тайм номер 2 розпочався для збірної Норвегії, скажімо так, не дуже добре. Олександр Зінченко переводить гру на лівий фланг, на нього відпасовує Віктор Циганков назад і знову Зінченко в центрі уваги віддає на Малиновського. Малиновський головою пробиває, але занадто легко. А що у нас взагалі по перехопленням від Олександра Зінченка? А, все добре. Олександр Зінченко на місці. Олександр Зінченко м'яч перехоплює, та що, можливо, ще й проб'є поворотом. Олександр Зінченко пробиває поворотом, але голкіпер збірної Норвегії на місці. А давайте трішечки поговоримо про небезпеку зі сторони суперника. Сольбакен на 63-й хвилині міг забивати, але вишукано грає Андрій П'ятов та переводить м'яч на кутовий. Перший матч закінчується. Збірна України в товариській грі проти збірної Норвегії перемагає мінімально з рахунком 1-0. Олександр Зінченко став найкращим гравцем, отримавши оцінку 10,0. Давайте подивимось, чи справились ми з завданням, яке поставив перед нами Олександр Петраков. Так, друзі, повністю, повністю плюс 25 до стартового складу. В принципі, в нас і так з цим проблем в збірній України не було. Ну що ж, давайте розпочинати поєдинок номер 2, де збірна України в себе вдома буде приймати збірну Іспанії. Це у нас товариська гра, друзі. Олександр Петраков зарядив одне нове завдання на цей поєдинок. Нам потрібно зробити перехоплення на половині поля суперника аж 3 рази. Також рейтинг за матч 7,0, ну і 35% успішних обведень. Ну що, збірна Іспанії, ви готові? Олександр Зінченко вже іде. Якщо говорити про обведення від Зіни, будь ласка, ось дивіться на них, як він працює з гравцями збірної Іспанії. Він їх просто обходить як дядько. Віддає на Довбика, Довбик далі на Шапаренка. Шапаренко, на жаль, м'яч втрачає. Але ж Олександру потрібно робити також і відбори. 3 штуки на половині поля суперника, і він це робить. Будь ласка, перший готовий. А ще 2 залишилося. Але, як то кажуть, не одними відборами, ще й пасами. Зінченко непогано відпасував на лівий фланг, отримав знову м'яч в центрі. Просто подивіться, як пролітають повз Олександра футболісти збірної Іспанії. А ось у цьому моменті трішечки Арсеналу. Олександр Зінченко на позиції лівого захисника робить перехоплення, але, на жаль, тільки на нашій половині поля. Далі слідує діагональне переведення на На правий фланг, на Буяльського. Віталій Буяльський скидає на Олександра Зінченка. Зінченко в центрі. Зінченко з цієї позиції може пробити, але вирішив віддавати на Артема Довбика. І Артем Довбик був в положенні поза грою. Ось була непогана атака збірної України. Артем Довбик віддавав на Караваєва, Караваєв на Зінченка, Зінченко верхом на Буяльського. Буяльський намагався пробити, заблоковано. Ляпорт і Де Хеа м'яч забирає до своїх рук. Зіна не хоче зупинятися, саме тому робить діагональне переведення на лівий фланг на Миколу Шапаренка. Шапаренко до м'яча дістається після того, як невдало Аспіліквета його скидає. І на підбиранні Олександр Зінченко. Зінченко, так як і всі футболісти, може м'ячі втрачати, друзі. Втрата була саме від нього. Збірна України була трошечки сильнішою за збірну Іспанії у цьому матчі. По цьому моменті ви можете навіть це побачити. Добре, що Гая скинув на Де Хеа, адже Артем Довбик вже був готовий замикати. А ось вам трішечки того, як Олександр Зінченко намагається відібрати м'яч у збірної Іспанії. В нього поки що нічого не виходить, але це тільки до пори до часу. І ось тут перехоплення від Зіни і може бути небезпечна контратака. Зінченко переводить гру на лівий фланг. Непогана передача на Шапаренка. Шапаренко назад на Зінченка. Зінченко задовго працював з м'ячем, тому його і втратив. Якщо говорити про небезпечні атаки збірної Іспанії, то були такі на 85-й хвилині. Андрій П'ятов рятує збірну України. Ну що, можливо, на останніх хвилинах ми зможемо забити іспанцям? Ні, збивають тільки Олександра Зінченка. Заробляє на собі він жовту картку. Тяго Алькантара збиває взаді. І так був травмований Олександр, але цей поєдинок, друзі, закінчився з рахунком 0-0. Олександр отримує оцінку 7,7. Це найвищий бал в збірній України. Якщо говорити про завдання, то ми не справилися тільки з одним – з перехопленням на половині поля суперника. Повертаємось назад в Англію. Сьогодні в нас буде один поєдинок, і зіграємо ми його також проти Норвіча. Пропоную одразу познайомитися з тими завданнями, які пропонує Мікель Артета для Олександра Зінченка на цей поєдинок. Дивимось. Зінченко виходить, це прекрасно. Ми відтіснули Тірні і сьогодні граємо на позиції лівого захисника. Рейтинг за матч 8,5. Потрібно не програти і досягнути відсотка володіння м'ячем командою 60%, друзі. Перший момент Олександра Зінченка відбувся на 20-й хвилині, коли він намагався виконати подачу на Сака. Бакайо Сака до м'яча не дістався. В збірній України ми прокачали трішечки свій скіл саме на цій позиції лівого захисника. Декілька разів Олександр Зінченко м'яч відбирав. І саме сьогодні також у футболістів Норвіча Він м'яч відбирає. Якщо ви думаєте, що в Арсенала все добре, ви помиляєтеся. Дауел непогано пробивав наприкінці першого тайму. На місці був голкіпер. А ось атака Арсеналу, яку можна розбирати годинами і думати, чому Арсенал не забиває у цьому моменті. Олександр Зінченко дуже добре віддавав на Мартінеллі. Чому Мартінеллі не замикає головою, не розумію. Але ще одна подача від Олександра Зінченка з лівого флангу, на цей раз на Бакайо Сака, але знову відбиваються центральні захисники Норвіча. Коли Арсенал вже заб'є, задасте ви мені таке запитання. А я вам скажу, прямо зараз Олександр Зінченко віддає третю передачку на Томаса Партея, який далі на Бакайо Сака. І Бакайо Сака нарешті забиває на 85-й хвилині. Дуже важливий м'яч для Арсеналу, у якому прийняв участь також наш український козак Олександр Зінченко. Спочатку вам може здатися, що Олександр хотів пробивати з правої ноги, але ні, він робив зрячу передачу на Партея. Партей побачив вільного Бакайо Сака і Бакайо Сака в ближній кут. 1-0. Арсенал. Нарешті, нарешті він забиває. Ще одна атака наприкінці цієї зустрічі. Олександр Зінченко на лівому фланзі. Олександр Зінченко, проти нього грають дуже жорстко. Заробляє на собі він жовту карточку. Хенлі. І ось момент, який, можливо, міг би стати для Олександра ключовим. З лівої ноги за меж штрафного майданчика Олександр стріляє такою пушкіляндрою, що Тім Крул переводить м'яч на кутовий. Ви просто подивіться на цю пушку. Ну, дуже хотів забити Олександр Зінченко у сьогоднішньому поєдинку. Про це буде казати нам останній момент Олександра в цьому матчі. З правої ноги! Супер потужним ударом, крученим, але, на жаль, вище воріт. Нарешті Арсенал перемагає Норвіч Сіті з рахунком 1-0. І, можливо, зараз ми піднімемося трішечки вище, адже перед цим Арсенал займав, точніше посідав сходинку номер 10. Мінус 15 до стартового складу, друзі, ми не програли, але ми не виконали два завдання. Два завдання. З такими виконаннями завдань для Олександра Зінченка в Арсеналі, мені здається, будуть чекати дуже великі проблеми. Якщо ви хочете продовження, то, друзі, 500 вподобайок і ми продовжимо. Шосту позицію займає Арсенал в турнірній таблиці АПЛ. На сьогодні в мене все. Слава Україні! Героям слава!